Всі ми знаємо, що Стелла дуже самовпевнена та злегка егоцентрична особа, але незважаючи на це, вона завжди готова допомогти своїм друзям. Вона піклується і переживає за них. Посмішка просто не сходить із її обличчя, і вона підтримує друзів жартами. У Стелли є один великий пунктик. Вона просто божеволіє за модними речами. Її дуже хвилює питання, як вона виглядає, чи підходить їй та чи інша річ. Стелла з більшою радістю готова проводити дні в магазинах та на побаченнях, ніж виконувати домашні завдання. Саме через це іноді дратує своїх подруг із клубу Winx. Ще вона любить давати поради щодо зовнішнього вигляду всім, хто її оточує. Але не всі приймають ці поради з радістю. Але в цілому Стелла добра і щедра дівчина, готова піти на що завгодно, щоб захистити своїх друзів та коханого. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Ти підписався? Супер, тоді почнемо. Про Стеллу я хочу багато чого сказати, тому щоб ще краще дізнатися про сонячну дівчинку, я підготувала 16 фактів. Можливо, трапиться такий факт, який ви почуєте вперше.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Ім'я Стелли походить від латинського та італійського слова, що означає «зірка» у зв'язку з її силами, які самі походять від небесних об'єктів, таких як сонце, місяць і зірки.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Батьки Стелли Радіус і Луна також вважаються фізичним зображенням сонця та місяця для зірки Стелли.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Спочатку Стеллу хотіли назвати Сашком.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
За словами Іджиніо Страффі, на появу Стелли надихнула актриса Камерон Діас.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Стелла на рік старша за всіх Winx та інших однокласниць Валфеї через те, що вона була на рік відрахована за руйнування лабораторії.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Іджиніо Страффі також стверджував, що Стелла стоїть на місці третьої найпопулярнішої феї Winx. На першому місці Блум, на другому Флора, а на третьому сонячна дівчинка Стелла.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Антиподом Стелли є Дарсі. Аналогічно антиподом Блум є Айсі, як протиставлення льду вогню. Дарсі використовує силу темряви, Стелла – силу сонця. Стелла – екстраверт, а Дарсі навпаки – інтроверт.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Стелла – перша фея, яка трансформується в серіалі.
Oggi no, proprio non Mi va di restare.
Одяг Стелли, принцеси та її скіпетр у версії Нікелодіона були повністю змінені.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Вона була міс Солярія рекордних 12 разів поспіль.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Стелла – класичний образ принцеси на противагу Лейлі, якій дісталася роль принцеси, що бунтує.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Вона також єдина з Вінкс, яка з'являється в кожному епізоді понині.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Згідно з книгою під назвою «Англійська з Вінкс», адресою Стелли, а згодом і королівським палацом є 7 Рейнбоу Стріт.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Резинка для волосся, яку Стелла носить у формі Гармонікс, схожа на капелюшок Андріни, однієї з сестер Аріель із фільму Діснея «Русалочка». Обоє також мають світле волосся.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Крім того, стрічки, які складають босоніжки Гармонікс Стелли, а пізніше її стегна Сиренікс, того самого кольору, що й хвіст русалочки Андріни.
Oggi no, proprio non mi va di restare.
Стелла божеволіє від тату на основі Морфікса. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, зробіть цю красну кнопочку сірою, будь ласочка, вам легко, а мені приємно. Також пишіть коментарі, я з радістю їх почитаю. І не забувайте поставити лайк цьому відео. Вам же ж легко, а мені дуже приємно, ви це знаєте, ви це можете. Ці прості дії, які ви виконуєте, мотивують мене придумувати більше ідей для нових відео. Дякую всім іще раз, що додивилися це відео до кінця. Маю надію, що воно вам було цікаве. І до нових зустрічей в майбутньому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.